Привіт усім! Сьогодні у нас в меню ось така страва – вінегрет. Страва, яку готують, напевно, усі. Усі її дуже люблять. Це одна із найпоживніших страв, яка може бути взагалі. Дуже добра для вашого гемоглобіну, дуже добра взагалі для вашого здоров'я і пісна. Найкраще вживати у піст. Найкраща страва, яку вживають у піст. Отже, приступаємо. Для салату нам потрібно квашена капуста, квашений огірок, фасоля відварена, яку хочете білу, можете так, як в мене така чорненька, відварений бурак, відварена морква, відварена картопля. У кращому варіанті було би, якщо би ви овочі запекли. Приступаємо. Що спочатку? Беремо, ріжемо наш бурак, моркву кубиками маленькими. Дрібнесенько. Я беру небагато овочів, тому що, щоб сісти і з'їсти салат. Так, бурачок ми порізали кубиками. Тепер ріжемо нашу морквочку. Ось, морквочка у мене була така закрита на зиму, я її відкрила, така як консервована. І ми попробували, що вона досить добре виходить. Так що, якщо вам потрібен рецепт, пишіть, може зніму ще і такий рецепт для вас. Так, наша морква. Так, порізали моркву. Так, можемо все викинути. Так, беру таку більшу тарілку, щоб було добре перемішати. І нарізаємо ще нашу картопельку. Із овочів відварених вже буде все. Картопельку теж дрібненько кубиками. Так, картопелька є. І вже заодно ріжу цибульку. Дрібнесенько перерізаємо ще цибульку.
Цибулька наша теж порізана. Залишились квашені огірки. Квашених огірків не жалійте. Кидайте так само, як і овочів, тому що в квашеному є дуже багато добрих речовин, пробіотиків, чи як там називається, для нашого організму. Ось, тому огірків кидайте. У мене два невеличких, так само, як і було бурячка і картоплинок. Так само я буду кидати і. Багато мене запитує, що за звук у мене на фоні. Це наш помпончик. Чуєте, як він співає зі мною, щось розказує, напевно, мені. Може, теж якийсь рецепт підказує. Завжди з нами на кухні. Так, два огірочка я вже перерізала. Так, є. Змішуємо все разом. Так, все разом скидаємо. Нагадую, у нас тут бурячок відварений, морква відварена, картопля відварена, цибуля і квашений огірок. Кидаємо сюди ще квашену капусту, гарно її роздробили, і фасолю. Знаєте, так в рецепті кожен пише, що ось такий початковий рецепт вінегрету. Але мені здається, що у кожній сім'ї він був по-різному зроблений і по-різному роблять. Бо бачила, що дають кукурудзу, дають горошок, що не дають фасолю. У мене ось такий класичний рецепт. Гарно ще зверху солимо. Так, обов'язково перчимо. Добре поперчили. І багато олії. Якщо у вас є нерафінована, то даєте нерафіновану. У мене немає, то я даю звичайну. І добре вимішуєте, щоб сіль, щоб все гарно, добре перемішалося. Добре вимішала у нас салат. Ось така смакота вийшла. Поки що він не дуже червоний, але потім бурячок віддасть свій колір, він буде такий насичено, насичений червоний. Усім дуже дякую, що ви зі мною. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що лайкаєте, що коментуєте. Я усіх вас дуже-дуже люблю. І дуже вам дякую. Мир з нами.